Всім привіт, глядачі підписники! Хочу з вами поділитися власним досвідом та розказати вам, де краще росте у нас Гарольд, на дворі чи в парнику. От, але спочатку давайте подивимось, та я вам трішки розкажу, як він виглядає та який він на смак, загальні його характеристики, можна сказати. Отож, давайте ж ми приступимо. Смак у його дуже солодкий та смачний. Тому, хто любить солодкий виноград, він дуже сподобається. Тому що це дуже смачний та солодкий сорт. Він дуже солодкий вже, якщо повністю дозріває. Отож, ягідки в його приблизно 7-8 грамів. Інколи бувають 6, можуть бути ще менші, можуть бути більші. Гронка також у його близько 300 грамів. Бувають і більші, бувають і менші. Це сорт винограду, який не дуже сильно боїться морозу. Він має дуже хорошу морозостійкість. Ну і давайте вже почнемо. Розкажу вам ще плюси та мінуси його на дворі та в парнику. На дворі в його є такий дуже сильний мінус, що він дуже сильно потерпає від ос. Оси його дуже вже полюбляють та їдять. Та й не тільки оси, а інколи навіть можуть пташки поїдати, мухи. Отож, шкідники його дуже люблять. Він від цього дуже сильно потерпає. Але від цього є окремі обробки. Ще на його можна чіпляти сіточки, але ми не чіпляємо, тому що це потрібно дуже багато сіточок на його. Можна вибрати там кращі грона і почепити сіточки. А так як у його ось такі ось невеличкі гронка є, то на їх сіточки то треба вже дуже багато сіточок, тому що в його приблизно може бути 30-20 гронок, якщо гарний врожай. Може бути і більше. Це на одному кущі. Отож, його мінуси, найбільший мінус на дворі — це те, що його дуже гризуть оси та інші шкідники. А в парнику його дуже великий мінус. Це те, що він в парнику може не дозрівати правильно. Він запилиться вже геть, а потім оце, що запилилися, всі ягідки просто попадають. Можуть попересихати.
Також він в парнику потребує окремої обробки від цього та окремого догляду. Базова обробка йому щось трішки не підходить, йому треба ще якась окрема додати, чимось оброблювати. Тому що в його вже цвіт почала гронка цвісти і вона обсипалась. Попересихала і попадала. Ще у парнику може бути така проблема в його, як запилення. Ну, запилення — це вже проблема не самого, можна сказати, сорту, а більш проблема самого парника, тому що може бути мало вікон, мало дверей, і буде недостатньо ходити повітря, щоб його запилити. Отож, плюси його на дворі те, що він на дворі дуже-дуже солодкий. В парнику він солодкий, але він на дворі навіть колір не такий, якщо він повністю дозріє. А в парнику плюси — це те, що він не дуже так від оси потерпає, тому що оси не дуже в парник лізуть і інші шкідники. Отож, на нашому власному досвіді я хочу сказати, що, на мою думку, все ж таки Гарольд у нас краще на дворі, тому що в парнику він потребує трішки окремого догляду. І ми в парнику будемо його швидше всього, що або видаляти та садити інші сорти винограду, якісь, можливо, диньку, можливо, ще якусь новинку, а можливо, його прищепимо. Тому що в парнику він потребує окремого догляду. Якщо вам був цікавий такий формат та це відео було вам корисне, підпишіться на канал, ставте лайки та пишіть в коментарі, про що зняти в наступному відео. Хорошого дня та гарного настрою вам!